Катерина йшла стежкою, яку знала на пам'ять. Кожного Івана Купала вона підіймалася до старого дерев'яного моста над Прутом, де Карпати торкаються неба. Легенда казала: раз на рік цієї ночі тут можна зустріти душу померлого коханого. 40 років вона чекала Івана, який загинув у горах напередодні весілля. Тепер вона сива, зігнута роками, і йшла, бо обіцяла чекатиму завжди. Катерина сиділа перед мостом у тумані до світанку, знову не судилося. Але цього року туман розступився. На мосту стояв молодий хлопець у старому гуцульському одязі, очі сині, як небо над Говерлою. «Іване», – прошепотіла невіряче. «Катерино, я стільки чекав. Але ти молодий, а я... Ти для мене найкрасивіша, моя наречена». Сльози текли по її зморшкуватих щоках. Чому тільки зараз? Бо нарешті ти готовий піти. Раніше тебе тримало життя, батьки, що потребували догляду, сестра, тепер усі пішли. Ти залишилася сама і можеш вибирати. Він простягнув їй руку. Ходімо зі мною. Там, де я, нема болю, втоми, самотності, ми будемо разом, назавжди, як мріяли. Але якщо я піду, то помру. Твоє тіло залишиться тут, душа піде зі мною, це твій вибір, кохана. Вона озирнулася на село внизу, на порожню хату, на світанок над горами, на могили рідних. Я так втомилася чекати. Знаю, серденько, тому й прийшов. Катерина простягла руку, їхні пальці торкнулися, і раптом вона відчула, як тіло стає легким. Біль у спині зник, руки вирівнялися, стали молодими. Іван обійняв її, вони пішли разом у туман. На світанку пастухи знайшли стару Катерину на камінні біля моста. У руці засушений барвінок, що Іван подарував їй на заручини 40 років тому. Легенда Карпат збулася, міст з'єднав дві душі. А що для вас дім? Це місце чи люди?